Надія Красоткіна. "Любов, мов сонце, душу зігріває". Любов, мов сонце, душу зігріває, без неї дітям в світі не зрости. Вона усім в житті допомагає і здатна у пітьмі людей вести. З чим мамину любов нам порівняти? Із сонечком, що світло шле й тепло. Готова мама все для нас віддати, щоб дітям добре і сонячно було. Чи з зорями її нам порівняти? Чи наче мрії в небі миготять, матуся і зірку нам готова зняти, її на щастя дітям дарувати. Любов її не має меж, безкрая, безкорисна, світла й чарівна. Любові більше у світі не буває, любити може так лише вона.